Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Коли вибухнула Перша світова війна, українці опинилися у шерегах двох ворогуючих армій – царської і австро-угорської. У Львові створюється Головна Українська Рада. Її лідери на чолі з Костем Левицьким ще раніше висловили свою рішучу підтримку Габсбургів. Рада закликає до боротьби із самодержавною Росією за свободу всіх українців і за згодою Відня створює свої власні військові підрозділи. До них зголошується майже тридцять тисяч національно свідомої молоді, переважно з організацій «Січ», «Сокіл» і «Пласт». Австрійці обмежують чисельність українських підрозділів до двох тисяч. Так виникають українські січові стрільці, які вирізнялися своїм бойовим духом серед підрозділів австро-угорського війська.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, за розпалені села, за зрублений сад, За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми.